Вітаю всіх! Сьогодні прочитала новину по кабам. Офіційна заява. Офіційна, і ну і так бачимо, розуміємо, чуємо. У мене ж там живуть родичі, де я ж чула. Все одно, каби. Е, чому? Давайте так, я хочу вияснити так. Нас чому менше кабів летить? Причину. Давай я хочу подивитись. Причина, чому менше кабів летить. Дивлюсь цією колодою. Чому летить менше кабів? Чому? На Харківську область менше кабів. Чому? Я хочу подивитись. Була зроблена довга робота. Це результат довгої роботи. Це результат дуже довгої роботи. І домовленості. Не без цього. Кінцевий результат. Так. Зрозуміли? Помірність. Вийшли на помірність. У цьому питанні. На помірність. Не без війни, не без них, але на помірність і плюс домовленості. Кого з ким, я не буду це виносити. Я розумію, кого з ким, я не буду це виносити. Не буду. Спеціально. Тепер я до кінця серпня беру. До кінця серпня буде зменшення кабів, також зменшення кабів по Харківській області. До кінця серпня буде також зменшення кабів по Харківській області. Вісімка мечів, знову обмеження. Дев'ятка мечів. Важко. Так, Україна, що у нас тут? Угу. Дивіться, буде. Я б сказала, що буде. Тому що кінцевий результат, напрацювання залишаються. Угу. Буде. Довга праця на цю тему. Йде довга праця і буде. Це, це, це дійсно буде. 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 Так. Добре, тепер я хочу подивитись, що зменшення кількості кабів вплине позитивно на фронт на Харківському напрямку. Беру його. Четвірка жезлів. Так, воно випало. Саме це проміжкова перемога над ситуацією, проміжковий результат. Зрозуміли? Це вже результат. Так, це для нас вже перемога маленька. Сімка жезлів. Добре, маніпуляція. Десятка. Важко, але все одно це результативно. Угу. Довга праця буде, але рух. І це рух кого? Це рух ворога, рух наших. Це для наших це новий етап по блазню. Ворог також там є, має плани, але М, Жертва він там. Наші. Ох, непогано. Так, е, планують. Дежавю наші там, розумієте, таке дежавю. Так, це при скриті дії, відразу скажу. Так, все, Україна там має свої скриті таланти, дії, плани. Це все спланований серйозний хід. По тему цих кабів. Тепер це буде використовуватись в певних цілях поступово, так, як воно потрібно. Давайте це розуміти. Будь ласка.